Ор, шалом, Хвиля стресостійкості.
Сукеник Катерина Миколаївна, психолог Центру психологічної підтримки Ор Шалом Хмельницького благодійного фонду Хесед Бешт, місто Кам'янець-Подільський. Тема: зниження самооцінки, почуття меншовартості або недостатності. Самооцінка – це елемент самосвідомості, що характеризується емоційно насиченими оцінками самого себе як особи, власних здібностей, етичних якостей, вчинків і важливий регулятор поведінки. Самооцінка – це один із ключових елементів психічного здоров'я та благополуччя. Вона безпосередньо впливає на те, як ми реалізуємо свій потенціал, будуємо стосунки і реагуємо на виклики життя. Розуміння та розвиток позитивної самооцінки є важливими кроками на шляху до щасливого і успішного життя. Низька самооцінка може бути результатом різних факторів, що накопичуються протягом життя. Вона зазвичай розвивається внаслідок особистих переживань, впливу оточення та власних інтерпретацій життєвих подій. Ось декілька основних причин. Наприклад, дитячі травми. Дитинство є періодом, коли людина формує уявлення про себе і про світ. І негативні переживання або травми в цей період можуть мати значний вплив на самооцінку. Недостатність підтримки, емоційна там чи фізична занедбаність, критика можуть призвести до почуття недостойності, невпевненості у собі у дорослому віці. Це може бути емоційно нестабільна атмосфера в сім'ї, часті порівняння з іншими дітьми, що спричиняють почуття неповноцінності, булінг у школі або відсутність підтримки від батьків чи вчителів, а також негативний досвід, невдачі, соціальні неприйняття, постійне стикання з критикою, приниженням, особливо в ранні роки, закладає основу для таких негативних уявлень про власну цінність. Приклади негативного досвіду. Неуспіх у навчанні, кар'єрі, складні стосунки з друзями, де домінує контроль або маніпуляція, часті відмови або критика в соціальних ситуаціях, також соціальні порівняння. У сучасному світі, де соціальні мережі відіграють велику роль у житті людей, порівняння з іншими стає однією з основних причин низької самооцінки. Так багато дівчаток стикаються з такими порівняннями себе з інстаграмними лялечками, так, і намагаються себе підтягувати під цих лялечок. Так, вони худнуть, яскраво фарбуються, одягаються і так далі. Також це невдачі та особисті поразки. Кожна людина зустрічає невдачі на своєму шляху. Проте є люди, які інтерпретують свої поразки як доказ своєї недолугості, неповноцінності.
І якщо невдачі повторюються, особливо в таких сферах життя, як стосунки, навчання, кар'єра, це може призвести до заниження самооцінки. Невдачі впливають на самооцінку, так, а саме, ну, найбільше це такі, як втрата роботи або нездатність отримати бажану посаду, невдача у встановленні міцних стосунків, нереалізовані плани, розчарування в власних можливостях. Які кроки взагалі можна зробити для розуміння своїх джерел самооцінки? Перше – це проаналізувати поточні відносини, подивитися на своє оточення, навколишніх людей, чи є такі, які впливають на вашу самооцінку, порівнюють або критикують вас. Також це визнання своїх почуттів, прислухайтеся до свого внутрішнього діалогу. Що ви думаєте про себе, коли зазнаєте невдач або зустрічаєте труднощі? Також ще одним кроком є ретроспекція дитячих спогадів. Проаналізуйте свої ранні переживання і те, як вони вплинули на ваше ставлення до себе. Чи були випадки, коли вас критично оцінювали або відчували, що вас недостатньо підтримували? Ще одним важливим кроком є робота з психологом. Саме професіонал може допомогти глибше зрозуміти джерела низької самооцінки та навчити працювати над їх зміцненням. Усвідомлення причин низької самооцінки є першим кроком до її підвищення. Розуміючи, звідки виникають невпевненість, сумніви, можна працювати над тим, щоб змінити негативні переконання про себе. Дякую за увагу!
Ор Шалом. Хвиля стресостійкості.